На регульованих та нерегульованих світлофором перехрестях велосипедист повинен дати дорогу пішоходам, перш ніж продовжити рух. Під час проїзду перехресть завжди керуйтесь дорожніми знаками. Велосипедист зобов'язаний дати дорогу транспорту, що наближається з правого боку. Першим перетинає перехрестя транспортний засіб, що не має перешкоди праворуч. При перетині такого перехрестя знак «Головна дорога» дає пріоритет у русі. Переконайтесь, що у вас немає перешкоди праворуч, і рушайте. Якщо на такому перехресті перед вами знак «Дати дорогу», пропустіть інший транспорт. І якщо не маєте перешкоди праворуч, рушайте. Знак «Проїзд без зупинки заборонений» передбачає, що потрібно обов'язково зупинитися і пропустити транспорт на головній дорозі. Якщо дорога має дві і більше смуг в одному напрямку, поворот ліворуч на ній заборонений. Можливі два варіанти – спішитись і пройти як пішохід, виконати поворот у два прийоми, проїхати перехрестя прямо з потоком автомобілів, розвернутися ліворуч перед перехрестям, почекати зелене світло для автомобілів, рушити далі на велосипеді. Коли ви заїжджаєте на перехрестя з круговим рухом, пам'ятайте основне правило. Транспортні засоби, що рухаються по колу, завжди мають перевагу. Якщо вам потрібно з'їхати з кола, треба подати попереджувальний знак правою рукою. У випадку продовження руху по колу потрібно щоразу показувати попереджувальний знак лівою рукою для сигналізації водіям про свій намір залишатися у круговому русі. У межах кругового перехрестя велосипедист зобов'язаний перебувати у крайній правій смузі і керуватись дорожніми знаками та розміткою, що стосуються саме цієї смуги руху. Велосипед може бути зручним та комфортним транспортом на щодень. Вивчайте правила, приїжджайте на велошколу та бережіть себе.